Правда та кривда. Жили колись два брати, один багатий, другий бідний. От якось зійшлись вони та й забалакались. Бідний каже: "Хоч як гірко в світі жити, а все краще по правді жити". А багатий: "Де ти тепер знайдеш правду? Нема тепер правди на світі. Тепер скрізь сама кривда, кривдою краще жити". А вбогий на те не пристає. "Ні таки, брате, правдою краще". Тоді багатий: "Ну, гаразд, давай об заклад поб'ємося. Підемо людей питати. Кого стрінемо, того й спитаємо. І так до трьох разів. Як на твоє скажуть, то вся моя худоба твоя буде, а як на моє, так я твою худобу заберу". Убогий каже: "Добре". От і пішли вони дорогою. Ідуть, ідуть, зустрічається їм чоловік. Із заробітків йде. От вони до нього. "Здоров, чоловіче добрий". "Здорові. А що ми тебе хочемо попитати?" "Скажете". "Як на світі краще жити? Чи по правді, чи кривдою?" "Е, добрі люди, — каже чоловік, — де ви тепер правду знайшли? От я скільки робив, робив, а заробив, як кіт наплакав, та ще й з тих грошей вивернув хазяїну. Де вже там вправдою проживеш? Краще жити кривдою, ніж правдою". "Ну, брат, — каже багатий, — оце тобі раз моя правда". Зажурився вбогий, та й пішли собі далі. От зустрічають вони вже купця. "Здорові, добродію". "Здорові. А що ми вас хочемо попитати?" "Скажите. Як на світі краще жити? Чи по правді, чи кривдою?" "Ге, добрі люди, де ж таки його правдою проживеш? Тут як почнеш продавати, то 100 разів і збрешеш, і піддуриш чоловіка, а то й не продаси". Та й поїхав собі. "Оце тобі вдруге моя правда, — каже багатий. Ну, бідний ще дужче зажурився. Та й пішли собі. Ідуть, ідуть, зустріли пана. "Здорові, пане". "Здорові. А що ми вас хочемо спитати?" "Кажіть. Як на світі краще жити? Чи правдою, чи кривдою?" "Ге, добрі люди, де ж тепер та правда на світі? Правдою не приживеш. Це мені якби правдою жити, так". І не доказав, поїхав собі. "Ну, брате, — говорить багатий, — вертаймося додому та віддавай мені всю худобу". Іде той бідний додому, та так його журба й хилить. Забрав багатий брат усю худобу, тільки хату кинув.
Поки поживи, каже, бо мені не треба зараз, а згодом шукай собі іншої. От сидить бідний з своєю сім'єю, і хліба шматка в хаті нема, і заробити ніде, бо хліб скрізь не вродив. Терпів убогий, терпів, діти кричать, усяв він мірку та й пішов до багатого брата просити хліба. Дай, братику, хоч мірку якого там борошна чи зерна, нема чого їсти, діти з голоду пухнуть. А той: дай тобі око вийму, тоді дам мірку борошна. Думав той бідний, думав, мусив згодитись. На, виймай, Бог з тобою, тільки дай чого їсти. От багатий виколов бідному око, дав йому мірку борошна, той узяв, приносить додому. Жінка як подивилась на нього, так і скрикнула. Що це, чоловіче, з тобою зробилося? Де ж це твоє око? Еге, де, брат забрав. Та й розказав їй. Поплакали вони, пожурилися та й живуть тим хлібом. За тиждень, там чи за скільки, знову хліба не стало. Узяв той чоловік мірку, знов пішов до брата. Дай, братику, хліба, уже того не стало, що ти мені дав. Дай око вийму, тоді дам мірку. Як же я, братику, буду без очей на світі жити? Уже ж ти одне вийняв, змилуйся, дай уже так. Ні, каже. Дурно не дам, дай око вийму, то тоді знову дам одну, одну мірку. Мусив той бідний і на те пристати. На, виймай, Бог з тобою. От багатий брат взяв ніж, виколов йому і друге око, насипав йому мірку хліба, той сліпий узяв та й пішов додому. Так-сяк, за тини держачись, похапцем дійшов він додому, приносить той хліб, жінка як на нього глянула, аж перелякалася. Як же ти це, чоловіче, будеш на світі жити без очей? Ми б якось роздобули хліба, а тепер плач сердешна так, що й слова не промовить. Тоді чоловік: не плач, жінко, будемо жити так, як Бог милосердний дасть. Не один же я на світі темний, є багато сліпих, та й живуть таки якось і без очей. От скоро й того хліба не стало, чи багато там його, мірка. А їсти є кому, сім'я. Ну, тепер, жінко, до брата вже не годі ходити. Відведи мене за село, під ту велику тополю, що над шляхом, на роздоріжжі. Там мене покинеш на весь день, а ввечері прийдеш та й візьмеш мене додому. Хто йтиме або їхатиме, то, може, подасть шматок хліба.
От жінка відвела його туди, посадила під тополю, а сама вернулась назад. Чоловік той сидить, хтось там трохи подав йому, далі же вже вечеріє, а жінка забарилась. Устав чоловік, хотів сам додому йти. Та не туди звернув, не потрапив додому. Іде та йде сам собі, не знає куди. Коли чує, ліс над ним шумить. Доводиться йому в лісі ночувати. Побоявшись звіра, чоловік виліз так-сяк на дерево та й сидить там. Коли так опівночі прибігають на те місце під той дубок нечисті, і з ними ватаг їх. От і став той ватаг питати, хто що зробив. От один і каже: я таке зробив, що брат братові очі за дві мірки жита повикалював. Добре ти зробив, та ще не такі, каже ватаг. А як же? Як той сліпий потре свої очі тією росою, що під цим деревом, то буде знов бачити. О, хто ж той чув, хто ж той знав, що треба ще зробити? Ну, а ти що зробив? Питає ватаг другого. А я в такому-то селі всю воду повисушував, що й крапельки немає. А носять її туди за 30 та за 40 верст. Багато там пропадає людей. Добре ти зробив, та ще не так, каже ватаг. А як же? Як то відкати той камінь, що лежить на крайньому городі, то потече з-під нього вода на все село. О, хто ж той чув, хто ж то знав, що треба це зробити? Ну, а ти що зробив? Питає ватаг третього. У такому-то королівстві у короля одна дочка. Так я й тій поробив так, що осліпла, і нічого лікарі їй не подіють. Добре ти зробив, та ще не так, каже ватаг. А як же? Та як цією росою, що під цим деревом, їй очі помазати, то вона одужає. О, хто ж той чув, хто ж той знав, що треба це робити? А чоловік сидить собі на дереві та чує все, що ті говорять. Ось як уже розлетілись вони, він зліз з дерева, помазав очі тією росою, так і став бачити. Тоді думає: мені Бог поміг, поможу і я людям. От набрав цієї роси з собою в пляшечку та й пішов. От пішов він до того села, де води нема. Не доходячи до села, зустрілася йому бабуся. Несе паровітер на коромислі. От він поздоровкався та й каже: дайте мені, бабуся, напитися.
Синочку, я ж її несу за 30 верст, а поки дійду додому, половину розхлюпаю, а сім'я в мене велика, пропаде без води. Я, як прийду в ваше село, надам води на всіх. От вона дала йому напитися, та така рада, та мерщій у село, та розказала людям. Люди і ймуть віри, і не ймуть. Виходять йому назустріч, вітають його. Чоловіче добрий, зарятуй нас від відомої смерті. Добре, тільки помагайте мені. Ведіть мене до вашого крайнього городу. Привели вони його. Почав він шукати. Почав шукати, знайшов той камінь. Як узялися гуртом, підважують той камінь та зсувають його. Таки зсунули. Як і зсунули, так вода з-під нього й ринула. Як пішла, як пішла, так скоро і криниці, і ставки, і річки скрізь стали повні водою. Люди так і зраділи, дякують тому чоловікові, надавали йому і грошей, і худоби. Сів він та й поїхав. Їде та все розпитує дорогу в те королівство. Може, і довго їхав, таки доїхав. Приїздить до королівського палацу та й питає людей. Я чув, що вашого короля дочка не здужує. Нічого з нею лікарі не подіють, а може б я її вилікував. Ей, чоловіче, куди тобі? Тут такі лікарі, та й ті нічого не подіють, а ти й давно. Отже таки, скажіть королеві. Вони не хотіли, а він таки наполягає. Нема що робити, сказали. Кличе його король до палацу, привели його до короля. Ти можеш вигоїти мою дочку? Можу, відказує. Коли вигоїш, дам тобі все, що схочеш. Повели того чоловіка в ті покої, де лежала королевна. Помазав чоловік тією росою королевні очі, так вона й стала бачити. Тоді король такий уже радий, що й не сказати. Стільки тому чоловікові багатства надавав, що вже й кіньми він його повіз додому. А тим часом жінка його бідує і не знає, де її чоловік. Думає вже так, що й на світі його нема. Коли це він приїздить уночі, стукає в віконце. Жінко, відчини. Вона почула, голос пізнала та так зраділа. Вибігає, відчинила, веде в хату, думає, що сліпий. А засвіти, жінко, говорить чоловік. Та засвітила, як глянула на нього, та аж руками сплеснула, відючий чоловік. Ой, слава ж тобі, Господи, слава ж тобі, милосердний! Та як же це ти зробила? Чоловіче, розкажи. Стривай, жінко, попереду треба худобу позносити.
Як стали зносити, куди тепер тому багатому братові до нього? Ну, так ото вони забагатіли та й живуть, а багатий брат дочувся про це та й прибігає. Як це так, брате, що ти і видючий збагатів? Той не потаїв, розказував усе. Так й так. От багатому братові й закортіло ще більшого багатства придбати. Тільки ніч прийшла, зараз він нишком у той ліс, та виліз на те дерево та й сидить. Коли так опівночі прилітають і знову ті нечисті з ватагом. От і забалакались. Що воно за знак? Ніхто того не знав. А вже сліпий брат видючим ходить, і воду пущеною з-під камня, і царівна одужала. Це ж нас хтось, мабуть, підслухає. А давайте лиш шукати. Кинулись шукати та на дерево, аж там той багач. То вони його як схопили, так і розірвали. Цим і казка ця закінчилась.